Проектна робота на тему "Особливості процесів регенерації організму людини". Виконав студент К Т одинадцять Циганов Олексій. Регенерація, відновлення – здатність живих організмів з часом відновлювати пошкоджені тканини, а іноді й цілі втрачені органи. Регенерація відбувається на таких рівнях: репарація Д Н К, регенерація на субклітинному рівні, регенерація на клітинному рівні, регенерація на тканинному рівні, регенерація на організмовому рівні. Типи регенерації. Регенерацію, що відбувається в процесі нормальної життєдіяльності організму і не пов'язана з пошкодженням чи втратою частин організму, називають фізіологічною. Процеси відновлення та оновлення відбуваються в організмі протягом усього життя. Наприклад, у людини постійно оновлюється зовнішній шар шкіри. Інший вид регенерації – репаративна. Вона відбувається після пошкодження або втрати частини тіла або клітини. Буває типовою та атиповою. За типової репаративної регенерації втрачена частина змінюється такою ж самою. Приклад – відновлення хвоста у ящірки. Особливості процесів регенерації організму людини. У людини добре регенерує епідерміс, а також його похідні – волосся та нігті, клітини слизових та серозних оболонок внутрішніх органів, клітини кісткового мозку. Здатність до регенерації має також кісткова тканина. Кістки зростаються після переломів, відновлюється печінка зі втратою до сімдесяти п'яти відсотків до повної маси, однак це відбувається завдяки збільшенню розмірів клітин, а не їхньої кількості. За певних умов можуть обмежено регенерувати кінцівки пальців, якщо був втрачений фрагмент пальця до першої фаланги. Клітини тканин організму тварин і людини відносно фізіологічної регенерації поділяються на три групи. Лабільні – швидко і легко відновлюються, клітини крові, епітелію слизової оболонки, шлунково-кишкового тракту, епідермісу. Стабільні – мають обмежену спроможність до розмноження, клітини печінки, підшлункової залози, слинних залоз та інші. Статичні – не діляться, регенерація відбувається на субклітинному рівні, клітини посмугованої м'язової і нервової тканини. На процес регенерації впливають вік. У молодому та юнацькому віці процес регенерації перебігає інтенсивніше і більш досконало, ніж у літніх або людей старчого віку. Харчування й обмін речовин. Порушення загального харчування, що супроводжується виснаженням або авітамінозом, особливо дефіцитом вітамінів С і Д, затримує і уповільнює процес регенерації. Гормональний фон. Порушення функціонування залоз внутрішньої секреції, особливо наднирників, щитовидної залози, гіпофіза та статевих залоз, загальмовує процес регенерації. Стан кровотворення. Наявність анемії та лімфопенії є доведеною у клінічній практиці ознакою зниження регенераційної здатності організму.
Стан центральної нервової системи. Гострі або хронічні стреси послаблюють процес регенерації та захисні механізми. Найбільш чутливою вважається слизова оболонка шлунково-кишкового тракту, де можуть утворюватися так звані стресові виразки. Стан іннерваційної кровообігу і лімфообігу. Ушкодження нервових стовбурів веде до зниження регенерації, виникнення атрофічних процесів або утворення трофічних виразок. Цікавий приклад регенерації. Губки, у яких майже всі клітини однакові, можна подрібнити, протираючи їх крізь дрібне сито, і з кожного шматочка розвинеться нова ціла губка. Кишковопорожнинні гідра, медуза та інші у дорослому стані більш диференційовані тварини, ніж губки, але і вони мають дуже високу здатність до регенерації. Дякую за увагу!